Тут будуть спойлери. Хоча, думаю, всі, хто хотів подивитися серіал, давно вже це зробили, бо я, як завжди, випускаю все із запізненням. Я подивилась Венздей. Я в дуже такому стані зараз, <laughs> збуджено схвильованому, very excited. Мені сподобався серіал дуже, я от прям прокайфувала, поки дивилась, але <laughs> є одне маленьке але. Мені він сподобався не зовсім в тому сенсі, в якому він сподобався більшості інших людей, судячи з того, що я бачу в інтернеті. Моє перше враження і якісь загальні думки про серіал. Як на мене, це таке поєднання детективу і інтриги, тупого американського серіалу про школу, де крінжові жарти і ситуації, і зверху, як вишенька, ще такий легенький вайб Гаррі Поттера, якась магічна школа, якісь діти. Все це приправлено всратою графікою, яку просто неможливо сприймати серйозно. Бо вони одначе намагались піднести це як щось серйозне і місцями навіть страшне, там тривожне, але це виглядає крінжово і всрато. Майже всі серйозні моменти, які були в серіалі, викликають в мене тільки сміх. А Крекстоун цей воскресший <laughs> теж виглядає настільки всрато, що й так вбого кривляється, хоча горів він прикольно. Я не розумію, що було на думці у режисерів, от чи вони хотіли це подати на повному серйозі, як щось страшне, там, тривожне, готичне, чи вони навмисне хотіли це робити безглуздо всратим, бо вийшло в них саме друге, і я не уявляю собі людину, яку це справді може налякати. Але для мене це плюс, бо страшні серіали я не дивлюсь, і спочатку я трохи переживала, що не зможу дивитися серіал, якщо там буде кров, кишки, скримери, якісь детально показані вбивства, бо я погано переношу жестяк у фільмах, мене вивертає. Наприклад, «Гру престолів» я не змогла дивитись саме через це. Але тут все норм, проте, можливо, для когось це мінус. Хто є монстром, я зрозуміла з першої ж серії і до останнього хотіла вірити, що я помиляюся і вони так просто намагаються збити глядачів з пантелику, але ні, це просто було очевидним. Більше всього я проволала сцени, де син шерифа, да, я не пам'ятаю їх імен, знайомтеся, це син шерифа, він же Лупоглазик. Так от, проволала я із сцени, де Лупоглазик сидить у ванні і на фоні монолог про монстра. Чи може бути щось очевидніше? Я не знаю, от залишилось тільки стрілочку таку червоненьку на нього навести і підписати «Гайд». А то ще не всі паралель зрозуміли. І як тільки вияснилося, що у монстра є господар, я теж одразу зрозуміла, про кого мова. От просто в ту ж секунду. Можливо, це я така геніальна, <laughs> але дуже сумніваюсь. Тому що це абсолютно очевидний, класичний, нудний і банальний прикол з тим, що найбільш добрий персонаж виявляється поганцем. А вона дійсно єдина, хто, типу, розуміла Венздей. Вона, до речі, схожа на мою вчительку української мови. Це буквально овечка із Зоотрополісу, один в один, навіть таке ж оскаженіння в кінці. Доволі стандартний архетип персонажа, як на мене, таке було вже в купі фільмів, я не вражена. І те, що вовкулачка в кінці нарешті перетворилася, хоча так довго не могла, і потім нарешті це сталося в самий потрібний момент.
Це все, от абсолютно все, да, весь серіал, це купа абсолютно очікуваних штук, максимально клішованих. Таке відчуття, що вони сценарій писали на від'єбись, от просто по якомусь шаблону. Звісно, періодично там були неочікувані повороти і відкриття, але це були якісь, ну, такі дрібнички, які просто прикольні і неочікувані і якось суттєво ні на що не впливають. А найголовніші таємниці були зрозумілі одразу. В чому тоді прикол? Можливо, це така геніальна задумка авторів, яку я просто не викупаю. Задумка в тому, що це все так очевидно, і всі після перегляду будуть вважати себе супергеніями, які за секунду все розкрили, і дивитись серіал до кінця просто щоб впевнитись в своїй правоті і потішити своє его, бо я своє потішила. І оцей момент, коли сина шерифа, коли він обертається на монстра, це такий ор. Я просто, я ревла, як Дніпро і кручі, на всю квартиру. Це епогей всратості сі джі ай. Я готова передивлятися серіал тільки заради цього моменту. Я от хочу собі стерти пам'ять, просто щоб побачити це ще раз. До речі, я зараз передивляюся Гаррі Поттера, який знятий набагато раніше, і там є схожі сцени, наприклад, коли професор Люпін перетворювався на вовкулаку, і там це чомусь зроблено нормально. Хоча фільм знятий набагато раніше. В чому проблема? В бюджеті? Чи може... Я просто я намагаюся зрозуміти, вони от навмисне зробили так всрато, їм не вистачило грошей, чи вони вважають це норм. Мені важко уявити собі людину, яка, типу, подивилась, режисер такий, да, стоїть, подивився на цю сцену і такий, да, клас, це виглядає страшно, ми це вставляємо в серіал. Перемога над злодійкою за допомогою бджіл. Окей, це було неочікувано, тут нічого не скажеш, не банально, забираю свої слова назад, серіал дивує. Вона ще так стонала, наче її ті бджоли їбуття не кусають. Вибачте, я просто, я не знаю, це було дуже смішно. Плюсом я вважаю атмосферу. Вона така трохи тривожна, похмура, знято симпатично, костюми класні. Акторка, на мій смак, теж дуже, прям, ну дуже симпатична. Я отримую естетичне задоволення, просто дивлячись на неї, особливо в цьому образі і вбранні. До речі, я нещодавно взнала, що вона ж грала і Гуді, привида, і, якщо чесно, оце мене реально здивувало, бо, переглядаючи фільм, мені навіть в голову не приходило, що це може бути одна й та сама людина. Я не знаю, як так, вони здавались мені різними, просто трохи схожими. Дике перегравання, яке місцями дратує, у вовкулачки, у директорки, у Крекстоуна. Чому ім'я Крекстоуна я запам'ятала, а всі інші ні? І якщо у той ж вовкулачки це ще можна якось зрозуміти, враховуючи її вік і характер, то у Крекстоуна це виглядає максимально недоречно. Це буквально якийсь серйозний мертвий дід. Чому він кривляється, як анімешна дівчинка? Просто кривляння, я не знаю. Мені таке не дуже заходить і просто хотілося деякі сцени перемотати, щоб це не бачити.
Я не можу назвати цей серіал класним з точки зору кінематографа, там, мистецтва тощо, але він викликає у мене дуже позитивні емоції. Я в захваті від нього і я вважаю його крутим у цьому балансі е, всратості, крінжі, тривожно-містичного вайбу, долі детективу, американських фільмів про школу, навіть шкільний бал, м-м, які милі кліше, інтриги. Оце така люта солянка, і всі ці інгредієнти настільки в правильних пропорціях, що не придерешся. Хоча варто було б хоч на долю з чимось переборщити чи не додати, і все провалилось би. І такий ідеальний баланс, він зустрічається доволі рідко. От в сутінках, до речі, є щось схоже по рівню крінжовості, але не дотягує. Венздей тут очевидний переможець. Мені було цікаво, чи справдяться мої теорії, хто є монстром. Мені було красиво і приємно естетично дивитись на картинку. Я ржала як коняка з крінжовості того, що відбувається. Мені подобаються романтичні якісь сюжетні лінії. Коротше, мені дуже сподобалось, але тим не менш, коли ти бачиш, як всі суться по якомусь серіалу і вищать, який він класний, очікуєш чогось трохи іншого. Не скажу, що я розчарована, скоріше навпаки, я захоплена, але враження маю зовсім не ті, на які розраховувала. Мене це все прикалує, тому що я любитель такого всякого гівна. <laughs> Вибачте, я в хорошому сенсі. Щоб ви розуміли, мій улюблений жанр фільмів – це американські комедії про школу, які я тут неодноразово згадувала і вайб яких мені нагадує Венздей. Да, я реально отримую задоволення від перегляду цього. Специфічне, але тим не менш задоволення. А от нікому з моїх знайомих серіал не зайшов. Багато хто його навіть не додивився, тому що для них це занадто погано. Графіка хуйня, актори кривляються, сюжет очевидний. Це, знаєте, не дуже підходящий фільм для такої дорослої, серйозної людини, яка є поціновувачем серйозного кінематографу. Добре, що я такою не є. Ладно, з загальними речами розібралися, тепер давайте поговоримо про хлопчиків. Це, звісно, улюблена моя частина в перегляді фільмів, знаходити якихось сексі-мужчин, закохуватись, страждати, чекати, поки вони там з кимось поцілуються. На диво, але у цьому серіалі немає жодного, жодного хлопчика на мій смак. От чисто в плані зовнішності. Я такого ще не бачила. Ну, зазвичай є хоч хтось, там якийсь, можливо, другорядний персонаж, який там з'явився хоча б в одній серії. Тут прям жодного немає. Окей. Це дивно, але це та ситуація, знаєте, коли люблять не за зовнішність. Ми маємо двох основних хлопчиків. Художник, він же Персик, тому що ім'я актора Персі, в мене такі асоціації, і Лупоглазик, він же син шерифа, з ним я вас вже познайомила. Всі усикаються по художнику, я не розумію чому. Але я розумію, чому Венздей його динамила, тому що він кріповий. Якийсь тюбік малює твої портрети, пялиться на них ночами і каже, що знає тебе справжню завдяки ним. Стежить за тобою, каже, що кохає, взагалі без причини, ви навіть не знайомі толком. Я не розумію, він поводить себе як помішаний. Мене лякають такі люди, як сталкер, знаєте, слідкує за нею, малює купу її портретів.
Правда, я робила так само, коли була закохана, малювала купу портретів, я маю на увазі. Але я не розповідала про це об'єкту закоханості, це інше, це не рахується. Ну, художники, що з них взяти. І те, як Венздей погано з ним чинила багато раз, а він продовжує як цуцик за нею бігати, для мене це, ну, викликає хіба що жалість, наче людина от зовсім без гідності. Тому я зовсім не розуміла, чому всі так усикаються по ньому, чому він так всім подобається. Тобі роблять хуйню, а ти все проковтуєш і продовжуєш такий: «О Боже, я тебе так люблю, зверни на мене увагу хоч трошки, подивись на мене, будь ласка, я буду чекати скільки завгодно і слухати, як ти цілуєшся з іншими». Величезний гігантський red flag. А якщо ти почнеш з ним зустрічатися, він стане ще більше помішаний на тобі. Як на мене, то син шерифа поводив себе достатньо адекватно, ну, поки не виявилось, що він серійний вбивця і монстр. Але то таке, знаєте, дрібниці, на стосунки майже не впливає. Можливо, я не дуже розбираюся в людях. Єдине, з чого я проралась, це оця його фраза.
Може, я збожеволів, але ти посилаєш мені якісь сигнали. Між нами щось є.
А так, в цілому, він був доволі приємний. А ще мене прикалує, як деякі його виправдовують, що він же невинний, він такий бідний нещасний, він жертва, то все то зла тьотя, то все вона, а він білий пухнастий, взагалі він справді любив середу. Окей. Я сказала, що не розуміла, чому всі усикаються по художнику. Не розуміла в минулому часі, бо потім теж почала по ньому всикатись. Мені дуже подобається актор. Я якось випадково натрапила на його інстаграм і мене затягнуло, хоча зазвичай за акторами я не слідкую. Але тут прям, ну, ви розумієте. І після цього у мене змішався його образ з серіалу з ним реальним, воно от якось, я почала його трохи інакше сприймати, тому я все-таки чекаю, що він буде з Венздей. Хоча є ще один варіант, теж непоганий. Але я все ще вважаю, що в серіалі він поводить себе максимально дивно і так, типу, іу. Я б з такою людиною не спілкувалась. А моє бажання бачити його з Венздей будується чисто на тому, що мені подобається сам актор, а не персонаж, і на бажанні бачити більше крінжових романтичних сцен, від яких я буду хіхікати і потирати ручки в очікуванні поцілунку. Я взагалі звернула увагу, наскільки ці актори в житті схожі за вайбом на своїх персонажів. І я розумію, що це підлітковий серіал, і, можливо, підлітки так справді себе поводять, я не знаю, я застара для цього. Але я абсолютно не розумію мотивацію персонажів спілкуватись між собою. Чому вони дружать? Просто бо їх підселили разом? А художник чого до неї липне? Просто тому що... Тому що він закоханий? А якого хера він закоханий? У що? Чому? Це ж ніяк не пояснюється, чи я щось припустила. Він просто її побачив і такий, всьо, любов мого життя. Ну да, там десь щось якось колись в минулому. Я, я не вірю, <laughs> я не вірю в це. Венздей робить хуйню постійно, вона всіх ображає, всіх підводить, маніпулює, все хороше, що вона колись робила, Вона робила тільки заради своєї вигоди, і всі про це дізнавались, ображались, і все одно всі її люблять, хочуть дружити, скачуть навколо неї. Чому? Я не розумію, я б з такою людиною не спілкувалась. Для мене їх поведінка максимально дивна і нелогічна, як і поведінка практично всіх персонажів, і мені зовсім не віриться у щирість їх взаємин. Я не розумію, чому всі хочуть з нею дружити, бо вона весь фільм веде себе по-мудацьки. Ну, да, вона вся така готична, загадкова і прикольна. Окей, це однозначно привід з нею спілкуватись. Є також деякі цікаві рішення, типу того, що Венздей ніколи не моргає, чи майже ніколи не всміхається, але регоче з дядьком, або те, що вона протягом серіалу пише роман. Коротше, вистачає таких от дрібничок, які здаються мені цікавими, які роблять серіал більш продуманим і наповненим деталями, що теж цікаво. І от знов, оцей баланс, щось зроблене дуже круто, а щось дуже всрато. <laughs> І мені подобається цей контраст. Підбиваючи підсумки, я поволала з графіки, потішила своє его тим, що я про все здогадалась, отримала свою дозу крінжа, знайшла ще одного прекрасного хлопчика, надихнулась костюмами і атмосферою, мені було весело за цим спостерігати. Своє враження, як завжди, залишайте в коментарях, і така от у мене вийшла картинка.